Да, це бабулін, та я постригся. Завтра в тебе день народження. І мені тут говорили, що мені треба подумати, що би тобі сказати, щоб тебе привітати. Повертайся, га? Ну, скучно без тебе, розумієш? Тобто всі екологічні акції проходять без тебе, всяке прибирання, ну магніти. Нічого ми не робимо з магнітами. Уявляєш, ми нічого не робимо з магнітами. З тобою би що було? В тебе, напевно, там холодно. Або жарко. У нас тут перший сонячний день за довгий період часу. Ярмарок пройшов на ура. Твої дівчата молодці. Ми ще їм передамо слово пізніше. Будь ласка, не покидай нас надовго.
О Боже.
Ну, тобто, приїжджай коли-небудь, окей? Знаєш? Гадай, хто біля мене? Це є Юля Синицька, яка навіть не догадується, що в тебе завтра день народження, а ми робимо Христі Пархуць відео привітання. Отож, залишаємо тебе наодинці з Юлією. А, і маленька ремарка. Нас тут перерили нафіг всю площу ринок. О, боже, площу ринок. Проспект Свободи.
От-ото.
Все.
От-ото.
Та-да!
Христиночка, Саночка, привіт. Я взагалі перепутала, що в день народження ще набагато навіть швидше і хочу вже декілька днів з тою думкою про тебе. Я тебе дуже цьомую, вітаю. Я надіюсь, ти ще не забула української мови. Макарони не їж. Ти тоді зробила дуже велику дурницю, я на тебе буду сваритися. Я тебе дуже люблю. Будь ласка, навчися все ж таки готувати суші з тими китайцями і навчи потім мене. Будь хорошою, будь чемною. Нехай в тебе ножки будуть завжди сухенькі, нехай в тебе голова буде світла, яскрава, сонячна. Я тебе дуже люблю, я тебе дуже цьомую, і мені тебе чесно дуже не хватає. Дуже хочу твоїх порад, дуже хочу, щоб ти мене обняла. Шкода, що ти мені курточку свою не лишила, вона така класна була. Я тебе дуже люблю, сонечко, тримайся і з нетерпінням тебе чекаю взимку. Будемо тебе вітати, будемо тебе раді бачити і готуємо для тебе такий великий, великий, отакий от великий, великий, отакий подарунок. Муа! Муа! Муа!
Знімаєш?
Так.
Знімаєш?
Так.
Так, десь так. А тепер ми тебе хочемо привітати від імені керівного складу Валя.
Привіт, Христя! Ми тебе дуже любимо, ми скучаємо за тобою, нам бракує твого позитиву, твоєї веселої енергетики, твого світлого образу. І ми чекаємо тебе в гості в САМОПОМІЧ. Надіємося, що ми вже дуже скоро переберемося в новий офіс і приймемо тебе в гостях, як належить гостям з таких далеких країн. Так що приїжджай, приїжджай, ми скучаємо з тобою. Вітаю тебе з днем народження.
Знімаю.
А наступна наша героїня не хотіла бути, хотіла бути не оригінальною, навпаки, бути оригінальною, не бути банальною і... Ту-ту-ту-ту-ту!
Привіт, Христулька, ми сидимо зараз в мапі, тебе тут немає, дуже шкода. У нас нарада тут, ми п'ємо смачну каву, надіюсь, в тебе в Англії там теж є смачна кава. Привіт пінгвінам, вітаю з днем народження!
І це є Карбишева. Тут зараз цілий розпал робочого дня.
Блін. Руки трясуться.
І тут нікого нема. Все. Все за мною, пішли, пішли, пішли. А тут теж нікого нема. От працює вся самопоміч, я тобі скажу. Пішли далі, пішли далі. А тут є Оля Ткачів,
Тук-тук.
Угу. Саме тут суку.
яка веде важливу телефонну розмову.
Та не треба, не треба.
І каже, не треба, не треба.
Добре, я тобі потім перетелефоную, гаразд? Ага, давай, па-па. Підпиши, будь ласка, Христині Ширі в чаті, гаразд?
Угу. А поки я буду відписувати Христині ще в чаті, може ти привітаєш parhuc Христю з завтрашнім днем народження?
Дякую. А це для Христі?
Так!
А, Христю, я все, що хочу тобі сказати, скажу тобі завтра в розмові в скайпі з Юлею. Ми з тобою дуже скучили, ми тебе шалено-прошалено любимо. Нам тебе дуже не вистачає насправді, але ти нам залишила дуже багато енергії, яка нам допомагає, яка нас мотивує, і ми щодня стаємо кращими. Ти дуже класна, але ми насправді з тобою дуже скучили. А як ми з тобою скучили і який сюрприз ми для тебе приготували, то, будь ласка, підніми, коли ми тобі завтра з Юлею будемо телефонувати в скайпі.
Все. Можеш поставити.
Так? Добре.
Що вона хоче?
Що?
Знімаєш?
Та.
Ну, наостанок, це коротенький експромт.
У мене на столі два ножа. Ні, одна ручка.
На столі два ножа. Не відволікайся, не відволікайся. Наостанок це експромт відео мало би завершитися привітанням людини, яка тебе просто обожнює, і іншої людини, яка тебе обожнює ще більше. Але й вони обоє десь п'янствують, тому немає ні Стельмащука, ні Кучеренка. Натомість є я. Привіт! Отож, вітаю тебе з днем народження. Нехай твоє день народження буде там просто шикарним. І коли ти будеш дивитися це відео, в тебе буде там все в ажурі і всяке таке. Люблю, цілую.
Все?
Все? Все, знімати.
Вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі всього найкращого!